Продовжуємо знайомитись із тотожними перетвореннями виразів, які містять квадратні корені. Зараз ми побачимо, як застосовують ті самі тотожності для внесення множника під знак кореня. Але другу формулу розглянемо у зворотньому напрямку. Будь-яке число а можна подати у вигляді корінь квадратний з а квадрат. В тому випадку, звичайно, якщо число а невід'ємне. Отже, як же вносити множник під знак кореня? Розглянемо на такому прикладі. 3 помножити на корінь з 5 дорівнює. Подамо число 3, так як воно у нас невід'ємне, додатнє число 3, у вигляді корінь квадратний з 3 квадрат за нашою третьою формулою. Отже, корінь квадратний з 3 квадрат помножене на корінь з 5. Далі застосовуємо першу формулу теж у зворотному порядку. Добуток коренів дорівнює кореню із добутку. 3 квадрат помножене на 5. Виконуємо дії під коренем. 3 у квадраті – це 9, 9 помножити на 5 – 45. Отже, маємо відповідь корінь із 45. Ми внесли множник під знак кореня. Вносити під знак кореня можна лише невід'ємні множники. Що треба слід робити, якщо множник від'ємний? Розглянемо на такому прикладі. Мінус 4 помножити на корінь з 3. Для того, щоб внести множник під знак кореня, пам'ятаємо, цей множник повинен бути невід'ємним. Тому число мінус 4 ми подамо у вигляді мінус одиниця помножене на 4. Тобто мінус ми залишимо за коренем, за знаком кореня, а четвірку подаємо тепер за третьою формулою у вигляді корінь квадратний з 4 у квадраті. Далі знову за першою формулою.
Як бачите, множник 1 можна не писати, але мінус пишемо обов'язково. Мінус корінь квадратний із 48. Наступний приклад. Якщо треба множити буквений множник, то треба обов'язково розглядати, який цей множник, чи невід'ємний, чи від'ємний. Якщо в задачі наперед відомо, що m більше або дорівнює нулю, то множник вносять так. Якщо m від'ємне число, а внести нам треба невід'ємне, то кажемо, що раз число m від'ємне, то модуль його невід'ємним є, але зі знаком мінус. Модуль з m вносити під корінь можна за другою тотожністю, мінус залишається за знаком кореня. Наступний приклад. 3 в п'ятому степені можна внести під знак кореня в такому вигляді. 3 в п'ятому степені у квадраті. І можна відразу записати під одним коренем і множник 3.
Одержуємо підкореневий вираз 3 в десятому степені помножене на 3. При піднесенні степеня до степеня показники множать. При множенні степенів з однаковими основами показники додають. Отже, відповідь корінь із 3 в 11 степені.